Розвиток мовлення «Подорож у місто небезпек». Добрий день, малята! Сьогодні ми помандруємо у місто, але воно незвичайне, казкове, де ми зустрінемось з героями казок. А на чому можна подорожувати? Поїзд, трактор, літак, пожежна машина, автобус, вантажівка. На поїзді? Так. На пожежній машині? Ні. На тракторі? Ні. На автобусі? Можна. На літаку? Можна. А на вантажній машині? Ні. Сьогодні ми будемо подорожувати на автобусі. А для того, щоб сісти в автобус, ми повинні показати водію так, квиток. Як поводитись в автобусі під час подорожі? Запам'ятайте такі правила. При посадці в салон вести себе спокійно, не поспішати, не штовхатися. Під час руху автобуса заборонено ходити по салону. У салоні поводитись дисципліновано, не вставати з місць, не кричати, не шкодити в салоні крісла, штори та інші предмети. В автобусі забороняється самостійно відкривати вікна, люки і висовуватись, вставати з місця лише після повної зупинки автобуса. Забороняється залишати після себе сміття в салоні автобуса. Перша зупинка – провулок Лісовий. Героїня якої казки нас зустрічає? Коза, так. А чого вона сумна і плаче? Вірно, вона не знайшла своїх козенят вдома. А чому? Трапилась біда. Козенята відкрили двері незнайомцю. А хто забрав її козенят? Так, вовк, вірно. Ніколи не треба відчиняти двері незнайомцям. А в яку службу маємо звернутися, щоб допомогти матусі козі? Так, треба подзвонити в поліцію по номеру 102. Запам'ятайте, дітки, якщо ви самі вдома, то незнайомих людей в дім свій не пускайте. Їдемо далі. Зупинка Квіткова. А як звали маленьку дівчинку, будинком якої була квітка? Цю дівчинку звали Дюймовочка, так. А хто викрав дівчинку? Дюймовочку викрала жаба, вірно. А через яку необачність трапилось лихо? Так, вікно залишили відкритим. А за яким номером треба повідомити, що трапилось лихо? Так, за номером поліції 102. Запам'ятайте, діти, двері, вікна зачиняйте кожен раз і постійно. Діти, відгадайте загадки. Кожен знає перехожий, перехід на зебру схожий. Друга. Має хто три різних ока, та й вже дивиться звисока. Тими він весь час моргає. Що за звір? Хто відгадає? Так, це в нас пішохідний перехід і світлофор. Молодці!
Зупинка площа світлофора. Що ж трапилось з нашим зайчиком? Стрибав через вулицю неуважний зайчик. Потрапив він під трамвайчик. Тепер сидить мале зайчатко. Зламав собі він двоє лапок. Як ви гадаєте, з яких причин сталася ця пригода? Лихо не трапилось би, якби зайчик виконав правила дорожнього руху. Кого треба викликати, щоб допомогти зайчику? Так, треба покликати швидку допомогу. А який номер швидкої допомоги? 103. Молодці. Рухаємось далі. Зупинка школа Петрика П'яточкіна. Грався Петрик з сірниками. Вдома не було ні тата, ні мами. Запалала ковдра. А куди треба зателефонувати? Так, молодці. Треба зателефонувати пожежну службу. Номер 101. Молодці. Був якось на кухні Петрик і почув запах газу. Щоб не трапилось біди. Який номер набрати треба? Так, газова служба 104. Молодці. Дітки, давайте пригадаємо всі номера спеціальних служб. Пожежна служба 101, поліція 102, швидка допомога 103, газова служба 104. Молодці. Пропоную виконати гімнастику для очей. Наша подорож закінчилась. Бережіть себе та не забувайте про безпеку. До побачення, до зустрічі!